Колеги, доброго дня! Вам в вашій практиці доведеться працювати з генераторами. Генератори різної потужності, бензинові, дизельні. І для прикладу покажу один з таких генераторів дизельних на шістдесят кіловат. шістдесят кіловат – це повна його потужність. Він ніколи не видасть шістдесят кіловат, не потрібно путати повну потужність з активною потужністю. Цей нам видасть, видасть максимум сорок вісім сорок дев'ять, ну до п'ятдесяти кіловат активної, що ми з нього зможемо взяти. Так, подивимося, що в нас на табличці. Що ми можемо прочитати. Повна шістдесят, вісімдесят шість Prime A ампер. Ну, неправда, він шістдесят три шістдесят чотири ампери може видасть. чотириста двісті тридцять вольтаж, п'ятдесят герц, косинус фі нуль вісім, три фази, три П. Типу розмір, десь я бачив тільки що є. І вага. Це те, що ми можемо зараз з нього прочитати, побачимо. Кнопка аварійної зупинки. Все може трапитись, генератор може е, некоректно, несправно працювати, іноді потрібно швидко, негайно його вимкнути. Кнопка аварійного відключення. Відкриваємо. Так, що ми бачимо? Бачимо панель керування генератором. Зараз він у нас відключений, червоний індикатор. Може працювати в ручному режимі, може працювати в автоматичному режимі. І для ручного режиму ручний пуск. Автоматичний вимикач. Він у нас зараз в положенні включено. Це вихідний автоматичний вимикач, який, в принципі, дає нам електроенергію в нашу мережу. З цієї сторони ми бачимо акумуляторна група. Два акумулятори дванадцять вольт по шістдесят ампер годин. Масляний фільтр. Тут їх в генераторі кілька штук. Зараз з наступної сторони обійдемо, подивимось. Ну, власне кажучи, десь так. Так, тут у нас захисні кожухи. І ось ще маємо кілька теж масляних фільтрів. Раз, два, три, чотири. Масляних фільтри. Три, точніше, з цієї сторони, і четвертий з тої сторони. Це те, що потребує періодичного обслуговування. Фільтра повітряні, фільтра масляні потребують через певну кількість мотогодин обслуговування. Це обов'язково. Для того, щоб ваш генератор пускався і працював коректно.
І датчик пального видно. І горловина заправки для дизеля теж видно. Зробили дуже незручно підлізти сюди пістолетом або лійкою для того, щоб провести заправку, дуже незручно і проблематично. Ну, це потрібно дякувати, напевно, що китайським інженерам. Отак вони розмістили. Так, ну попробуємо провести пуск. Так, це я поспішив. Автомат перевіряємо, положення відключено. Він буде у нас працювати зараз на холостому ходу. Ставимо ручне керування і нажимаємо кнопку пуск. Напруга у нас з'явилась двісті тридцять вольт, міжфазне чотириста вольт, частота, навантаження немає, тому що ми відключили автомат. Навантаження у нас нуль. І відключаємо. Все, кнопкою відключили роботу генератора. Десь так.